Готовий барабан? Поїхали! Барабан, де ви? Сексо... Ой, саксофон. Така вигнута. А ми підтримуємо. Дуєм, дуєм. Далі. Гітара. Давайте, Ірина Дмитрівна. Гітара така. Підтримуємо її. Що ви? Підтримуємо. Так, дякуємо. Зараз у нас скрипка. Змахнули. Підтримуємо нашу скрипку. Гітара допомагає. Дякуємо. Зараз у нас піаніно. Чекайте, настроїть. Люди. Дошку підніміть, так. Фрак закиньте.
Підтримуємо. А зараз наш цілий оркестр заграє для нас в честь свята. Приготувалися? Все, встали в позу? Там піаніно, скрипки не буде мішати. А ми підтримуємо!
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика.
Веселіше, народ!
А у ліжку взагалі я сама, сама дика. Мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири.
О! Баян пішов!
А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Барабанна установка по всій сцені! Подякуємо нашим артистам.